Він каже, що так дорого? Тому що ну, генерація контенту, особливо якщо ми кажемо про там соцмережі для бренду, ну, це не дешеве задоволення, бо дуже багато часу уходить на генерацію контенту і його розповсюдження. Бо навіть якщо ми навіть так скажу, ми тестували різні варіанти, наприклад, по створенню відосів, і ми порівнювали витрати часу, грошей на створення контенту з штучним інтелектом і на створення контенту з оператором, там, ведучим і так далі. І інколи реально витрати на класичне створення контенту, вони дешевші, ніж зі штучним інтелектом. Це по той причині, що наразі немає прям універсальної, по-перше, штучного інтелекту, який прям закрив всі питання, умовно кажучи, і згенерувати відос, і зробити там переходи, і зробити там upscale якийсь, і ще щось, і ще, і ще, і ще, і типу lip-sync, і музику написав, і все. Тобто це, скоріш за все, різні будуть і штучні сервіси штучного інтелекту, і це, ну, прям реально дуже багато на це часу витрачається. Ну, я вже мовчу про те, що там кожний сервіс скоріше буде за платною підпискою. Ось, тому це реально, ну, в поточному світі це, якщо ми кажемо про якісь бренди, то це комплексно, це дорого, це, ну, це в моєму баченні це повинно бути реально, якщо так, то професіонально. Ось, тому тут реально дуже багато людей буде задіяно.